Друзі, всіх вітаю! З вами канал Агротехніка. Сьогодні хочу вам показати і трошки розказати про міні-трактор KENTAVR 404X, а саме дизельний трактор 4-циліндровий з мотором КМовським 390 ВТ на 40 кінських сил. Трактор на максимальній комплектації. Він іде, значить, з реверсом, з двохдисковим зчепленням. Коробка йде 4+1, блокіровка, понижений, повишений ряд. Також можна це відключати і підключати передній міст. Дивимось, задні колеса з утяжелителями, розмір 11,2 на 28, внушительні. Заливний бак. Бак, якщо я не помиляюсь, 50 чи 55 літрів. Передні колеса трактор має 7,5 на 16. Передні, друзі, противаги по 11 кг, 6 штучок маємо. Лінзована оптика, дуже зручно в темну пору року. Рівна підлога, що дуже зручно. Дивіться, сидіння пілот дуже зручне, дуже м'яке, може регулюватися під ваш вес. Давайте трошки обійду. Трьохточкова навіска. ВОМ має 540 тисяч, пару гідровиходів. Все дуже якісно зроблено. Дивимося, акцентуємо увагу вашу на задній міст. Подивіться на нього. Причіпне для прицепа. Все якісно зроблено, без швів, все цільне, все зашито. Вихід під розетку, друзі. Стопи. До речі, по вашому бажанню можна дозаказати цей навісик такий зробити, як він називається, ну скажіть ви мені. Ергономіка влаштована дуже зручно. Справа у нас коробочка, здвоєні педаль газа, тормоза, вибачайте. Тут у нас рычажки йдуть по навісці, опустить, піднять, понижені, повишені. Давайте зразу обійду. Охолоджується. Ми заправляємо антифризом, друзі. Маркіровка вам, я помилився, КМ 490 ВТ, вибачайте. Ну то нічого страшного, буває. Давайте відкриємо капот, якщо в мене вийде прямо з першого разу. Або не вийде, да? Добре, тоді не будемо його поки чіпати, бо я сьогодні один, ніхто не допоможе. Передній редукторний міст. Техніка 25-го року, перший місяць. Що далі? Як все якісно зроблено. Обмотка, дивіться.
Ось маркировка КМ490ВТ. Стартер, генератор, два інша насоси йдуть окремо. Я нагадую, що трактор йде на двохдисковому зчепленні. Що ще можна по ньому сказати? Я сказав, що він дизельний, він повнопривідний, він 40-сильний на 4 циліндри. Давайте зараз з вами на нього заліземо. Все дуже зручно, підножка, одна, друга, бак. Бак має, він, як знаєте, в коробці в такій металевій, йде з захистом, все надійно захищено. Давайте сідаємо. Сидіння пілот може регулюватися. О, під ваш вес. Сіли. Все дуже зручно. Давайте попробуємо завести. Ставимо нейтралочку. Все. Понижені, повишені. Ручний газ, друзі. Навіска. Мост. Реверс. Це у нас управління, не знаю. Так, є на передачу. Давайте злазимо. І ще трошки обійду. Така техніка, друзі, доставляється безкоштовно, без будь-яких передоплат. Якщо ви заказуєте у нас, я думаю, протягом 2, 3, ну максимум 4 днів, все залежить від логістів, і техніка приїжджає до вас додому. Це кентавр 404X. Два інша насоси. Дивіться. Оп. Трактор може комплектуватися навісним обладнанням. У нас завжди є все по наявності. Плуг, фреза, косилка, це є дискова борона, культиватор, оприскувач. Це все у нас є в наявності. Там картофлі-копалки, картофлі-сажалки. Давайте, якщо у вас залишились питання по даній техніці, питайте, не стісняйтесь, пишіть, бо я сам можу десь помилятися, бо 5 років був у відпустці, цим не займався. Зараз знову повернувся до своєї улюбленої справи. Колись дуже давно, 5 років вже пройшло, займався продажем сільхозтехніки. Раніше, ну, дуже добре, як по мені, розбирався, жив цією темою, чи як сказати, це як хобі, знаєте. Це було поєднання роботи і задоволення. Так що, кому сподобався отакий міні-тракторець, пишіть, дзвоніть, сайт Агротехніка завжди з вами, завжди на зв'язку, а я полетів далі знімати якісь для вас тракторці.